Вітаю на Xbox українською. Ви просили? Я зробив. До вашої уваги топ п'ять геймпадів для Xbox Series у дві тисячі двадцять третьому році за версією Xbox українською. Але перед початком я, як і завжди, прошу вас підтримати мій контент лайком та коментарем під відео. Ну і авжеж підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Дякую вам. Ні слова більше, приємного перегляду. Ну, взагалі я довго думав, що поставити на фон цього відео. Вирішив, що це буде актуальний файтинг. Але якщо краще було б поставити щось інше, то обов'язково напишіть мені про це у коментарях. Знаю, що багато хто показує, як він грає у якусь гру, то може наступного разу і мені так зробити. Точно. Перед тим, як почати розповідати про самі геймпади, маю вступне слово. Чому ми взагалі шукаємо найкращий геймпад для Xbox Series? Бо він може розкрити ваш як гравця справжній потенціал у ваших улюблених іграх. Також у сучасні професійні контролери додано додаткові кнопки, які можна налаштовувати під себе. На сучасному ринку геймпадів є ідеальний ігровий інструмент для кожного, незалежно від гри, у яку ви граєте. Якщо вам потрібно щось, що дозволить вам конкурувати з мишею та клавіатурою для П К, є багато варіантів із задніми панелями. Навіть якщо вам потрібен просто комфорт і можливість гри від прямого підключення, таких геймпадів купа на ринку. То як сучасному геймеру зрозуміти, що саме йому підходить? Не купувати ж їх усі. Ось, наприклад, завдяки чудовій сумісності багато найкращих контролерів Xbox Series X є також найкращими як для Series S, так і для Xbox One. А геймпади для цих консолей чудово підходять для Xbox Series X. То може взагалі віддати пріоритет геймпадам Xbox One? Тут все не так просто. Так, геймпади не дуже відрізняються в обох поколіннях, але повірте, я зміг знайти для вас чудове співвідношення ціни та якості геймпадів нового покоління. Особливо, якщо ви хочете пограти у свою бібліотеку ігор як на консолі, так і на П К. Я розумію, що це все індивідуально, і найпростіший спосіб визначити, який геймпад вам підійде, це подумати про те, які функції ви будете використовувати найчастіше, та для яких ігор він вам знадобиться. Тому спробую розповісти про цей момент більш детально. І почнімо з п'ятого місця. Thrustmaster eSwap X Pro – найкращий геймпад для налаштування. Ціна біля семи тисяч гривень на момент написання тексту. Чому ви хочете його придбати? Він трохи більше за стандартні геймпади, у ньому чудове поєднання розміру та ваги і можливість кастомізувати курків та кнопок. Мінуси геймпаду – тільки дротове підключення.
Це особисто мій улюблений контролер для Xbox Series. Він є найкращим варіантом для налаштування та зміни кнопок, щоб він був саме таким, як вам потрібно з точки зору основних функцій, D-pad і джойстиків. Але крім цього, я вважаю, що це і просто чудовий контролер для Xbox Series. Він вартий своєї ціни, бо дає вам більше можливостей, функцій і налаштувань, ніж будь-який інший геймпад. Основним набором функцій eSwap X Pro є його модульна конструкція, яку можна змінювати на свій розсуд. Наприклад, я навіть спробував встановити три аналогових стіків для розваги. Це дає змогу швидко змінити симетричне розташування стіків на асиметричне за допомогою гнучкої системи кастомізації, що створює умови для чудової збірки контролера. В іншому боку, задні кнопки виявилися чудовими для використання та програмування, хоча вони, можливо, не настільки інтуїтивно зрозумілі. Я більше звик до листків, як у Elite версії. Це більш об'ємний геймпад, ніж більшість інших, і може комусь це буде як плюс, а може комусь і мінусом. Оскільки геймпад суто дротовий, то ви не отримаєте якихось дрібних затримок при натисканні кнопок. Ну і як без цього? Якщо ви хочете доповнити цей геймпад ще більшими можливостями налаштування, майте на увазі, що можна поміняти кнопки, ручки та D-pad на інші кольори та світодіодні частини, щоб оживити свою панель. Якщо шукаєте максимум від налаштування геймпаду, то зверніть увагу на цю модель. Не сказав би, що можу порадити для якихось конкретних ігор, але якщо ви мріяли про Xbox Gamepad як у Sony, то це сто відсотків ваш варіант. На четверте місце я поставив Turtle Beach React R, найкращий контролер Xbox Series за ціною до сорока доларів. Ціна біля двох тисяч гривень на момент написання тексту. Чому ви можете захотіти його придбати? У нього гарна текстура, він добре збалансований, у нього зручне налаштування кнопок і плавний рух стіків. До мінусів геймпаду можу віднести те, що немає прогумованої ручки і тільки дротове підключення, та немає сумісності з П К. Turtle Beach React R – це революція в бюджетних контролерах Xbox Series. Ви отримаєте гарне співвідношення ціна-якість за цей геймпад, який зручно тримати в руці, із зручними перемикачами, які можна змінювати на льоту, режимом Superhuman Hearing від Turtle Beach і надійними кнопками. Він виглядає як геймпад преміум класу. React R зберігає притаманним для цієї серії геймпадів режим точного прицілювання. Але основною перевагою цього геймпаду є те, що ви витрачаєте набагато менше коштів, ніж зазвичай за ці функції. Порівняно з аналогічними дещо дорожчими пропозиціями, різниця функціональності не є якоюсь дуже помітною. Навіть пелюстки вздовж спини здаються більшими і отже набагато легшими для натискання, і ніби більш елітними. Єдиною ознакою того, що це дешевший контролер Xbox Series, є відсутність сумісності з П К.
Для когось це буде причина навіть не дивитися на цей геймпад. Але якщо ви граєте виключно на консолі і вам потрібен дешевий варіант геймпаду з додатковими кнопками, що можна налаштовувати, цей геймпад здатен вас здивувати. Наступні три місця будуть, ну, дуже передбачуваними. Бо хто може зробити контролер для Xbox краще, ніж сама корпорація Microsoft? Тому на третьому місці у мене стандартний геймпад Xbox Wireless Controller, найкращий контролер Xbox Series для більшості людей. Ціна біля двох тисяч гривень на момент написання тексту. Чому ви можете захотіти його придбати? У нього велика кількість різних моделей на ринку, його можна використовувати як з дротовим підключенням, так і без нього. Ну і дійсно, це рідна сумісність. Мінуси геймпаду. Майже такий самий, як стандартний геймпад від Xbox One, та не має можливості налаштування під себе та додаткових кнопок. З огляду на, так би мовити, всі обставини, це дійсно не шок, що я вважаю, що один із найкращих контролерів Xbox Series для більшості людей є офіційний контролер консолі. Як і передбачувано, він працює безперебійно та чудово через кабель або бездротовий режим сполучення. І він має чудову продуктивність і комфортний у руці. Він буде добре знайомий власникам Xbox One з останнього покоління, але є тонкі налаштування, які роблять його об'єктивно кращим контролером. Цього разу у нас є зарядка через ю ес бі сі, яка є швидшою за micro ю ес бі. А також є гібридний D-pad, який бере приклади з більш преміального контролера Xbox, про який, спойлер, я розповім пізніше. Головним доповненням є кнопка «Поділитися», якої не вистачало в останньому поколінні, яка робить саме те, що має, дозволяє робити знімки чи кліпи та легко обмінюватись медіафайлами. Існує вагома причина, чому мені легко рекомендувати цей геймпад. Якщо щось гарно працювало раніше, то хоч трохи покращивши його, він не стане працювати погано, а тільки навпаки, стане кращим. Що і відбулося з цим геймпадом, і тому ми маємо чудовий контролер Xbox Series у формі оновленого основного контролера. Підходить усім без винятку, але не підтримує плюшки, які доступні іншим геймпадам з цього топу. Срібним призером цього топу є Xbox Elite Series два Core, найкращий доступний контролер серії Elite. Ціна біля п'яти тисяч гривень на момент написання тексту. Чому ви можете захотіти його придбати? Бо цей геймпад дешевший за більшість інших професійних контролерів, у ньому відчувається преміум клас, у нього дуже великий термін придатності батареї, а також можна використовувати з ним вживані дешевші аксесуари. Мінуси геймпаду. Він без повної комплектації, тому виглядає дешевше, ніж він є.
Xbox Elite Series два Core використовує високу якість Elite Series два і знижує його ціну до більш доступної, що робить його одним із найкращих контролерів Xbox Series. Досить важко зрозуміти, які насправді відмінності між цими двома контролерами, окрім очевидних змін кольору. Насправді ці два геймпади практично ідентичні в усіх відношеннях, а головна відмінність полягає в аксесуарах, які ви отримаєте в комплекті. Оригінальний контролер Elite Series два дорожчий і постачається з усіма додатками, які можуть вам знадобитися. Elite Series два Core постачається з таким ж корпусом і функціями, але без аксесуарів. Їх можна придбати окремо за необхідності. Хоча я розчарований тим, що тут немає листків для задньої панелі чи додаткових насадок для стіків, я не можу серйозно звинувачувати Elite Series два Core. Так, він дуже сильно спрощений, але чи потрібно вам те, що додано до повного комплекту? Не буду затримувати, давайте одразу і розберемо це, бо на першому місці у нас якраз Xbox Elite Series два контролер, найкращий геймпад для Xbox за версією Xbox українською. Ціна шість з половиною тисяч гривень на момент написання тексту. Чому ви хочете придбати цей геймпад? Чітке та гнучке налаштування, неймовірна якість збірки, дротове або бездротове використання. А мінусом цього геймпаду є його ціна. Одразу кажу, що майже все, що я тут розповім, актуально для більш дешевої версії, окрім, звичайно, додаткових аксесуарів. Цікаво, чи було для когось це несподіванкою? Ви, мабуть, усі знали, що буде так і ніяк інакше. На вершині цього списку найкращих контролерів, звичайно, буде Elite Series два для Xbox Series. Цей геймпад реально дуже важко перевершити як на Xbox, так і на П К. Я не уявляю, що можна такого придумати, щоб цей геймпад відійшов на друге місце. На мій погляд, найкраще вдосконалення Xbox Elite Controller Series два – це програмне забезпечення. Як і в оригінальному Xbox Elite, ви можете повністю переналаштовувати контролер на свій розсуд за допомогою програми Xbox Аксесуари. Однак діапазон входів, які можна призначити кожній кнопці, значно розширився. Окрім кнопок на контролері, ви також можете призначити введення для певних дій на системному рівні, як от зробити знімок екрана, показати свої досягнення або відкрити певну програму. Це величезна перевага для гравців, які хочуть використовувати пелюстки та кнопки на лицьовій панелі разом. У вас також є можливість призначити кнопку Shift, яка відкриває другий набір альтернативних входів. У будь-який момент ви можете встановити та чергувати між трьома вхідними профілями за допомогою нової кнопки на передній панелі контролера, яка змінює перший перемикач профілів Elite два. Не хвилюйтеся, є світодіодний індикатор, який показує, який параметр ви вибрали. Світло ви обираєте самостійно.
Ви також можете зберігати додаткові профілі в програму Xbox Аксесуари на Xbox і Windows. Три профілі вашого контролера зберігаються у вбудованій пам'яті, тож ви можете використовувати їх під час перемикання з пристрою на пристрій. Але для мене найкращим покращенням є те, як Elite Series два відчувається у руці. Він набагато краще збалансований, тому його вага є перевагою, а не недоліком. Так, він трохи важчий за інші геймпади. У комплект входять змінні насадки для стіків, D-pad класичного крос-дизайну та інструменти, щоб налаштувати контролер на свій смак, із фізичним регулюванням майже кожної частини контролера. Крім того, є кращий акумулятор, який тримає сорок годин постійної гри. Описати повністю усі переваги кожного з геймпадів важко. Але коли ви можете просто налаштувати під себе навіть силу натискання курків і силу вібрації, просто дайте два, щоб я не один міг кайфувати від цього. У вас може з'явитися таке питання: який геймпад найкращий для First Person Shooter? На мою думку, найкращим геймпадом для багатокористувацьких шутерів є той, що має додаткові дві кнопки або більше на задній панелі. Це тому, що вони дозволяють вам призначити більше функцій у грі, звільняючи великі пальці, щоб ви змогли легко та швидко рухатись та прицілюватись. Official Elite Series два є фантастичним вибором для таких ігор, оскільки ви також можете встановити власні мертві зони. Ну і на цьому у мене все на сьогодні. Пишіть у коментарях під відео, яким геймпадом ви користуєтесь та який вважаєте найкращим для ігор. А поки ви це пишете, я вже роблю нове відео, тому скоро почуємося, а поки мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox Українською.